Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Вибух у Варшаві. Диверсійна група, за даними телеграм-каналів поляків, можливо, здійснила замах на президента Дуду. 2 тижні тому там виявили диверсійну групу в неповному складі. Деякі спільники затриманих втекли. Проте розвідка і служба безпеки знали уже їхні плани. І замах не наніс шкоди Дуді. В той же час учасники шпигунської мережі півроку на замовлення росіян не лише збирали інформацію, фотографували військові та цивільні об'єкти, розпалювали антиукраїнські та антинатівські настрої, а й готували диверсійні акти проти військової інфраструктури та проводили замахи на чиновників найвищого рівня, в тому числі на президента Дуду. Телеграм-канали повідомляли не так давно про вибух машини Дуди прямо поряд із його заміською резиденцією. Вже третій за рік. Повідомляється, що можливий замах здійснили згідно указу президента Путіна, адже Польща є одним із лідерів допомоги Україні, і саме Дуда перший надав модернізовані міги під ракети Шторм Шедоу. Саме Дуда, як і Ердоган, наказав відкривати вогонь і не боятись провокацій. І саме перші танки були передані Польщею. Для Путіна Дуда як кістка в горлі. Ще 2 місяці тому генерал СВР попереджав, що були, є і будуть замахи. Пише телеграм-канал «Польський курсовий». Надіємось, з польським братом все в порядку, а зараз ситуацію пробують дестабілізувати і на кордоні, засилаючи вагнерівців та інший зброд малими групами. Російська розвідувальна мережа, яка діяла в Польщі, розкрита Національною прокуратурою та Агентством внутрішньої безпеки. Планувала підірвати потяги зі зброєю та гуманітарною допомогою для України, інформує газета «Польська». Агентство внутрішньої безпеки спільно з Люблінським відділенням Національної прокуратури ліквідували найбільшу в історії російську розвідувальну мережу, яка діяла в Польщі. З березня по липень за звинуваченням у шпигунстві на користь російської військової розвідки ГРУ було затримано загалом 15 осіб. Їм загрожує до 10 років позбавлення волі. Це громадяни Білорусі, України та Росії. Як з'ясувало видання, завдання вони отримували безпосередньо з Москви. Учасники шпигунської мережі на замовлення росіян не лише збирали інформацію, фотографували військові та цивільні об'єкти, розпалювали антиукраїнські та антинатівські настрої, а й готували диверсійні акти. У 66-томних матеріалах справи є матеріали, які вказують зокрема на те, що шпигунська група планувала підрив потягів зі зброєю та гуманітарною допомогою для України, здійснювати замахи на вище військово-політичне керівництво. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.